Всім привіт! Ви на каналі Karina Beautiful, і сьогодні ми йдемо збирати гриби. Ми живемо неподалік від лісу, тому тут дуже багато грибів, а особливо восени. Що ж, беремо вас з собою і вирушаємо. Чесно кажучи, раніше я жила у Миколаєві на півдні України, тому на грибах я знаюся, скажімо так, погано. Можу відрізнити мухомор. Але тут я за порадою однієї знайомої бабусі почала шукати гриби, які називаються Parasol pilz. Це гриб-парасолька. Перш ніж вирушити на полювання за грибами, ми знайшли дуже багато інформації про них, щоб правильно відрізняти їх від їхніх отруйних аналогів. Тому збирали ми саме ці грибочки, і ось вони. Ось такий гарненький Parasol pilz. До речі, осінній ліс – це окремий вид релаксу. Тут дуже красиво, дуже заспокійливо. Ми були тут самі, ні душі, ні звуку, такий зачаровуючий осінній ліс. Так, ось наш грибний улов. Стільки грибочків ми назбирали, подивіться. Зараз ми вже йдемо назад готувати гриби.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress That you will. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
Подивіться, кого ми зустріли. Який красивий кінь.
You know me, I won't be surprised if you leave.
І ось ми вже вдома посмажили капелюшки грибів у клярі. Скажу вам чесно, вийшло просто неймовірно смачно. Ці гриби, вони дуже схожі на м'ясо. Такий собі стейк. Смак грибів навіть не відчувається. Ну, можливо, трошки горіховий присмак, але вони дуже-дуже смачні. Також, коли ми йшли через ліс, то прямо там ми знайшли яблуню. Назбирали дуже багато яблук і сьогодні будемо з них щось смачненьке готувати. Зараз я п'ю каву і милуюся красивими осінніми пейзажами. Просто казково. Дякую усім за перегляд, що були зі мною. До нових зустрічей! Бувайте!